Вітаю вас на каналі DanceStitch, мене звати Аня, і сьогодні я хочу познайомити вас зі своїм процесом, який вже йде до завершення, а я вам його не показувала. Показувала так трішечки в шортс, а загалом на каналі я цей процес не показувала. Тож треба виправлятися і познайомити вас зі своїм процесом. Для мене це перший досвід з цим виробником, це ось такий сюжет від торгової марки Марічка. Тут в комплектуючих ниточки Анкор і тканинка Цвайгарт. Комплектація гарна. Ось такий має вийти розмір чотирнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Ранок на озері. Так. Детальніше про комплектацію. шістнадцятий каунт Аїди, кольорова символьна схема, голочка та інструкція. Ось вам координати виробника. Якщо кому цікаво, завітайте. Придбала я цей наборчик минулого літа, ну, двадцять четвертого року, коли оголосили розпродаж наборів. Як ви знаєте, після початку повномасштабного вторгнення ця компанія припинила своє виробництво і не працювала. Влітку вони там з весни чи влітку об'явили розпродаж залишків, і я придбала цей наборчик. Мені подобається цей сюжет, тим паче, що я його планую подарувати своєму брату. Він захоплюється рибалкою, він дуже багато приділяє цьому часу. Тож, сподіваюсь, йому сподобається ця картинка. От. І придбала я тоді два наборчики. Вони невеликі. Перше хотілося спробувати. Всі купували різні наборчики, там популярні з вівцями, з маками. Але зараз хочу сказати, що з осені відновило свою роботу торгова марка Марічка, і Вже випускають нові наборчики. Тож, це дуже-дуже приємна новина, це український виробник. Я не знаю, тут не вказано місто, можливо, на схемці. Ну, а так, перші враження загалом приємні. Можливо, б мені хотілося, щоб тут була рівномірочка, ну, але ж це ще ж такий старішенький наборчик. Але я дивлюся, зараз нові наборчики вони випускають також на Аїді. Сюжет тут багато напівхреста. Дуже хотіла спробувати, велика така ділянка, майже весь сюжет вишивається напівхрестом. Хрестом вишивається тільки острівець, оцей рибачок і стовбури дерева. Так, півхрест, хрест і бекстіч. Гілочки трошки на хмарках, ну і, власне, сам рибалка. Е, бо вишивають дівчата багато сюжетів півхрестом, гобеленом, і не знаю. Ну, знаєте, одразу скажу, що мені не дуже сподобалось такий великий, ну як, не великий, це маленький процес, е, вишивати напівхрестом. Я не знаю, чи буду я розглядати якісь гобеленові набори або вишивку півхрестом. Можливо. Можливо, тому що такі великі каунти, в мене такі відчуття, але загалом мені, ну, якось не дуже сподобалось. Що з гарного мені сподобалось, що на прев'ю саме відшив, не скрін з програми, а відшив, бо видно десь нерівності хрестиків, видно переплетення канви, як лягають ниточки, все це видно. Тож це великий плюс виробнику. Ниточки. Ниточки приємні, гарні кольори. Це вже, скажу, майже залишки, бо сюжет в мене вже відшитий, в мене залишилось там, мабуть, оці два кольори, що будуть у бекстіч. У мене залишився бекстіч. Ось такий органайзер, він такий тоненький картон, у мене навіть прорвався, тянула ниточку, тож я вже так перечепила. Але, зважаючи на те, що сюжет невеликий, то, в принципі, якщо трішки акуратніше тягти, то він свою функцію виконує і дизайн торгівельної марки, сайт. Тож, будь ласка, ось такий пронумерований органайзер. Номери ниточок не вказані, тож залишки я, скоріш всього, просто або викину, або буду використовувати там для якоїсь розмітки чи обметування країв. Ну, бо підбирати Ниточки Анкор, у мене нема палітри, і розводити ще палітру, щоб спеціально я збирати ниточки Анкор не буду. Схема. Схема е, читабельна. Там написано, що кольорово-символьна, але хрестикова ділянка, вона чорно-біла, символьна, я б сказала. Із кольорового це, ну, ось, бачите, якщо так показати, бекстіч кольором позначений на другій стороні. А, ні, тут були, да, точно, тут були зелені позначки, тож можна сказати, що кольорово-символьна, так, все вірно. Я замалювала зеленим маркером, то не видно, що тут і зелені значки. Схема приємна, вишивалась легко, такі крупненькі значочки, гарно все видно, але так сталося, що в мене помилка. Тож, зверніть увагу, будь ласка, якщо ви купували давніші набори, бо такий наборчик вишиватиме, ось, може, вже розпочала Оксана з каналу Тітонька Оксана, посилання я на неї залишу, вона робить зараз собі перенаборчик, може, вже зробила і розпочала. Я не, не дивилась ще останнє її відео, які в неї там справи. Але я їй написала, що в мене помилка. Вона подивилась в своєму наборчику, в неї помилки немає в схемі. А вона купувала наборчик пізніше, вона вже на Handmade Expo, Expo, що була восени, купувала на виставці наборчик, і в неї нема помилочки, а в мене є. Тож, якщо ви купували з розпродажу, то зверніть, будь ласка, на оці значки увагу. Це бленд, це один і той же самий бленд, але цей значок якби має відповідати за хрестик, а цей значок цього бленду відповідає за півхрест. І коли я почала вишивати, це ж значок як півхреста, і він десь отут. Це є острівець, а на схемі, на прев'ю це дуже гарно видно, що весь острівець вишивається хрестом. Весь острівець хрестом, а весь інший фон напівхрестом. Немає ні в хмарках хреста. Є отут трішечки, де дерево, так? Ці наче залишки листячка, так, півхрестом, його видно. Тут його ніде немає. Але Я спочатку вишила півхрест, ну такі проміж, проміжки на острівці залишила, а коли дійшла до хмар і цей значок, його тут в хмарках досить багато. Так, це виходить, мені треба було вишивати хрестом, але ж в хмарках немає хреста. Це така акварельна мають бути ці хмарки. І, ну, просто я вишивала навпаки, я собі так помітила, щоб звертати увагу, що це помилка. Тож, будь ласка, зверніть увагу на свої наборчики, особливо, якщо ви їх купували раніше. З тих, що були з розпродажу або випуску того, що ще були до двадцять другого року. Так, ось така. З однієї сторони схема для хрестиків, я все замальовую, інша сторона я буду вишивати бекстіч. Бекстіч виконується двома кольорами, ось він в одну ниточку. Ну і все. А більше на схемі, до речі, ніякої інформації про виробника немає. Ось так. Ну і, власне, покажу вам, що в мене виходить. Виходить в мене ось що. Така роботка. Я не замінювала основу, в якійсь мірі я трошки жалкую, хоча я бачила на прев'ю, що світить. Але ж думаю, ну, може, вишию, все, все ж таки це повна зашивка, хоч і півхрест, але повна зашивка. Все ж таки, мабуть, якби от прямо зараз я розпочинала, коли я вже тримаю майже готовий результат, я би, я би взяла рівномірну тканинку. Просто тридцять другого каунту, щоб відповідало розміру хрестиків і півхрестиків, але б взяла рівномірну тканинку, бо все ж таки тут є півхрест в одну ниточку, дірочки видно після голочки, ось тут багато в одну ниточку півхреста. І, ну, але вже вишила на такий, в принципі, очікувала, що може бути, але це додає якоїсь акварельності ще без бекстічу, як ви бачите. Всі хмарки вишиті півхрестом. І ось тільки хрестик видно, розкид. Це буде якесь листячко, залишки листячка. Приємні кольори, важко при такому освітленні, вони трошки Не передає, бо ці ніжно-рожеві, ніжно-фіолетові підтони, вони погано передаються в мене на телефоні. Денне світло, коли було, і в мене була можливість зняти, ну, було сонечко, воно також, також трошки перекривлює кольори, але вже хочу завершити цю роботу, шити бекстіч, тож вирішила включити. Тож на цьому поки це включення завершу і не перемикайтесь, побачите готовий результат. Пройшло трошки часу, трошки днів пролетіло, і я до вас зі своїм фінішем цієї роботи. Я готова показати вам залишки. Ось такі залишки, але ж робота невелика, взагалом і ниточок тут потрібно було небагато, але залишків достатньо. Навіть якщо щось не так буде, то ще ниточки в залишку є. Ниточки приємні, це анкор. Що з ними робити, не знаю, начебто і викидати шкода. Можливо, хай полежить десь, може, використаю для обмітки чи розмітки, ну, або для якихось примітивних робот. В принципі, таких начебто і не планується, але, ну, не знаю. Поки що загорну, покладу, хай полежать. Побачимо, яка буде в них доля, але точно організовувати на бобінки чи зберігати як таку палітру я їх не буду. Так, схемку. Схемкою можна вже попрощатися. Гарна схема. Блікується тільки ця фарба, начебто. А так, взагалом, папір приємний, такі значки крупненькі. Я вишивала по паперу, не по перенабору. Оксанка робить перенабор собі. До речі, так я ж казала, посилання на канал Оксанки я залишу. Вона ось-ось має його стартувати, цей процес, і Такі, я б їй радила, мабуть, замінювати на рівномірочку чи зменшувати каунт, це вже її вибір, але тут начебто і так шістнадцятий, ну, але якщо хоче трошки зменшити просвіту, але в півхресті він все одно буде. А, але ж я б їй порадила такі е, змінити на рівномірочку, і, мабуть, якби от прямо зараз я брала, то я б, я вже казала, що я б змінювала на рівномірочку. Тож ви зайдіть до Оксанки, завітайте, вона буде розпочинати, і поспостерігайте, як в неї буде це виглядати на, можливо, іншій основі, а і взагалом в її виконанні. І, до речі ж так, в неї нема помилки в схемі. І вона буде вишивати по перенабору, тож я думаю, що вона вишиє дуже-дуже швидко цей дизайн. Ось так. Загалом хочу сказати, що варто таки звернути увагу на цього виробника, це український виробник. Цікавий такий сюжет, він, ну, знаєте, такий не ізбитий, не заїжджений, такий, ну, тематичний, на любителя, так, згодна, але в них багато інших сюжетів, які до вподоби дівчатам, в них невеличкі роботи. Якщо ви не любите великих, там, занадто складних процесів, то придивіться, перегляньте. Ось ще раз вам вказую їхні координати. Є сторінка в Інстаграм, у Фейсбук, є імейл-адреса. Придивіться до цього виробника і, можливо, якийсь сюжет вам буде до вподоби. І щодо матеріалів, то прекрасні матеріали, ниточки, комплектуючі і взагалом схемка. Ну і ось, власне, моя робота. На жаль, на жаль, камера не передає е, кольорів, вони більш такі схожі з прев'ю, такі, а от вишиті ниточки не передає камера ці рожеві кольори, ці ем, світлобускові такі, тут в одну ниточку і майже її не видно камера. При цьому освітленні зараз у нас похмуро, щось таке виривається, схоже на сніг. І, але ж дуже хочеться вже показати цю роботу і випустити відео. Все ж таки більше схоже з оцим. Кольори, бачите, з паперу камера таки краще передає кольори, ніж ніж воно на тканинці. Сюжетом, процесом загалом задоволена. Так, в такому виконанні півхрест я зрозуміла, що це не моє. Можливо, колись я собі дам шанс і спробую півхрест чи гобелен саме на е, міленькій основі, ну, тобто спеціальній, типу гобеленової сітки чи там страмін, щось таке. Щось невеличке, можливо, спробую, щоб зрозуміти, чи підходить мені таке. А от в такому виконанні, ну, знаєте, не дуже мені до вподоби, але в цьому сюжеті це виправдано. Мені подобається загалом результат, оця акварельність, така начебто навіть штриховка. Ну, в цьому, в стилі цього сюжету мені, як це виглядає, мені подобається. Я сподіваюся, що моєму брату сподобається цей подарунок. Ця робота буде оформлюватись, можливо, не прям найближчим часом, тому що до дня народження вже в цьому році я не встигну, не встигла. День народження в нього вже було. Треба було трошки думати раніше, починати раніше, щоб встигнути. Тож це вже буде на наступний день народження, але я обов'язково цю роботу буду оформлювати. І в мене є ще один наборчик від цього виробника. І зараз я вам його покажу. Ось такий. Це вже тут розмір побільший, але бачите, тут так само є півхрест у фоні, але тут уже більше хреста. Ось такий наборчик. Це буде вишиватися. Не думаю, що прям в найближчі дні я розпочну, але також буду його вишивати. Мені дуже подобається ця кольорова гама. Тобто я придбала ці два набори від цього виробника. Можливо, ще буду купувати. Я придивляюсь до їх дизайнів, але оці троянди мені дуже-дуже сподобались, і я б хотіла їх вишити. Ну, це такий маленький спойлер, що в мене ще є від цього виробника. Тож, загалом, о, подивіться, які тут кольори. І бачите, тут Аїда. Тут я вже буду точно змінювати.
Да. Тут також багато не зашито, тут також цей півхрест, багато поля вільного навкруги. Я буду змінювати тут шістнадцятий, ну на тридцять другий каунт я буду замінювати. Можливо, на білий колір, можливо, не, не на білий, не знаю, але буду замінювати. Ось такі в мене трояндочки, мені дуже-дуже подобаються. Так, поспойлерила, <laughs> зробила вам анонс майбутніх процесів. Тож, отак, раджу, раджу вам цього виробника. Ем, вишивати чи ні, це ваше власне бажання. А я вважаю, що звернути увагу і на, на цього виробника варто придивитися, спробувати, скласти свою думку і чекати на їхні новинки і шукати свої сюжети. На цьому буду з вами прощатися. Бажаю вам натхнення, е, якнайшвидшої перемоги, завершення вже всього цього, що коїться навколо. І до нових зустрічей, зустрічей у моїх нових відео. Бажаю вам творчих, насичених вечорів. До зустрічі! Пока-пока!